Українське село. Біля хати за столом з щедрими наїдками сидить господар. У дворі бігає великий собацюра. Раптом через паркан у двір заглядає чоловік. Доброго здоров'ячка, куме. Бачу, обідати збираєтесь. Так, куме, заходьте, пообідаємо, ще й пивка вип'ємо. Та я з радістю, тільки Сірко у вас дуже лютий, ще вкусить. Так отож. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Суд двадцять першого століття. Суддя. Ви знаєте цього чоловіка? Підсудний. Ні. Суддя. А чому він у вас в Фейсбуці в друзях? Один продавець намагався продати засіб проти комарів одному фермеру. Той йому і каже: давай так, я тебе, синку, голим прив'яжу на ніч до стовпа у себе у дворі, намажу твоїм засобом, і якщо вранці не буде жодного комариного укусу, то я куплю все, що в тебе є. Той погодився і залишився намазаний голим стояти біля стовпа. На ранок вся сім'я фермера прибігла, щоб перевірити результат. Дивляться, а той стоїть ледь живий, такий змучений, а на тілі жодного укусу. Синку, а чого ти такий втомлений чи що? Чуєш, діду, от ти мені скажи, он у того телятки мамка є? Після добрячої п'янки два кума Василь та Петро полягали спати. Петро ліг на дивані, а Василь на підлозі. Вночі Василь зіпхав Петра на підлогу, а сам ліг на диван. Ранок, ще темно. Василь прокидається від страшенного шуму і істеричних криків кума Петра. Василю, трясця, увімкни світло, я з дивану злізти не можу.